Перші постраждалі від пожежі потрапили в районну лікарню Василькова. Вона найближче до місця події. Медики надали допомогу дванадцятьом особам. Це і рятувальники, і працівники нафтобази. В другій половині дня постраждалих звідти вивезли. Там чергують волонтери, приймають допомогу від місцевих жителів. Олеся Варламова побувала в цій лікарні.
дванадцять швидких одна за одною і стільки ж постраждалих від пожежі на нафтобазі. Учора лікарня працювала у режимі шпиталю. Лікарі мали швидко оглянути і вколоти знеболювальне сімом рятувальникам і п'ятьом працівникам нафтобази. Вранці один помер від опіків, сказав першому головний лікар Василь Маркуш. Чоловікові було тридцять дев'ять і опечено було дев'яносто відсотків тіла, що є несумісним з життям. Решту пацієнтів після першої допомоги відправили до лікарень Києва.
Допомога зараз всі пацієнти госпіталізовані в профільне відділення міста Києва. Також надавалась допомога родичам, родичам постраждалих, і медикаментозна, і психологічна, тому що ви самі розумієте, яка це ситуація для родичів.
У Васильківській центральній районній лікарні волонтери організували штаб допомоги постраждалим. Воду вантажать у машини і везуть прямо до місця пожежі. Скажіть, куди везете цю воду?
Туди, де, де пожар.
Волонтер вже повернувся з місця загоряння, щоб заповнити ще одну машину. Воду підвозять місцеві жителі по десятку літрів. Хтось приходить із однією пляшкою.
Я работаю в военкомате, в общем-то, знаю, в курсе всех этих событий, которые там, и в курсе потребностей. Вот, ну, пока что свободен до пятницы. Вот, а здесь тоже ж надо помочь. Это ж город, наш же город. Все потребности пока закрыты, по медицине закрыты. По воде сейчас еще разведку проведем, посмотрим.
Біля місця пожежі потрібна і їжа, але вода найбільше, кажуть активісти. Її не лише п'ють рятувальники, а й обливаються. До спеки додається висока температура від полум'я.
Ну, зараз ще приїдемо туди, запитаємо ще, бо ми таки другий раз їдемо. Ну, їжу веземо взагалі, тобто там же ж люди знаходяться.
Лікарня продовжує працювати як штаб допомоги і готова приймати нових постраждалих, аж поки пожежу не ліквідують. Олеся Варламова, Євген Чижик. Новини на Першому.